Друзі, всім доброго дня. Хочу вам презентувати свій автомобіль, який у нас залишився ще тільки один в продажі. Це є Renault Zoe 2017 року. Пробігу має 117 тисяч, сох батареї 85%, це є 40-ка, 40 кВт батарейка. Виїжджає даний автомобіль зараз літом до 290-300 км в залежності від манеру їзди. А так по автомобілі обслужено все. Має додатково ще є зимова резина 15 на дисках, і це є 16 на гарній літній резині. По дефектах має якісь там тут, на бампері задньому, також є на дверці. Ось тут. А так машинка не фарбована. Доставлено додатково ще є LED-лампи, фари, щоб було гарно вечором їздити і насолоджуватись їздою. А також по салону вам покажу. Стоять килимки резинові, навігація, задна камера, такий їхній автомат, 4 склопідйомники, підігріви передніх сидінь, задній ряд сидінь. Друзі, ціна даного автомобіля становить 11 500 доларів. Кого цікавить обмін на ваш автомобіль, також скидайте на Telegram чи на Viber. А так, всім гарного дня.